Після арешту з хабарем у квітні цього року та відсторонення від посади новомосковського міського голови Сергія Рєзніка у новому світлі постає відбудова міста. До речі, ось-ось Новомосковськ перейменують на Самар. 30 тисяч доларів хабаря мер Рєзнік, за даними спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону, вимагав за передачу в довгострокове користування об'єкта незавершеного будівництва площею 4,5 тисячі квадратних метрів. Активісти антикорупційної правозахисної ради ще рік тому привертали увагу, наприклад, до капітального ремонту нежитлової будівлі за адресою Новомосковськ, провулок Козацький, 8, під центр надання адміністративних послуг ЦНАП. Замовником ремонту за 18,5 мільйонів гривень є управління житлово-комунального господарства та капітального будівництва Новомосковської міськради. Раніше в цій старій будівлі знаходився Новомосковський міськрайонний суд Дніпропетровської області. Наші журналісти знімали тут судові засідання у 2016 році і запам'ятали ці скрипучі дошки підлоги та подертий лінолеум. Ремонт повинен закінчитися до 1 жовтня цього року. Станом на зараз працівники товариства з обмеженою відповідальністю Нью Білд Істейт трохи відстають від графіку. Так ось антикорупційна правозахисна рада написала у 2023-му. Цю будівлю планується передати для ЦНАП міста Новомосковськ, на це вказує сам міський голова Рєзнік. Але слід зауважити, що паралельно оголошено проєкт «Нове будівництво» – центр надання адміністративних послуг за адресою вулиця Паланочна, 29, місто Новомосковськ. Вже проведені тендери за цим проєктом. Отже, тут. Будуємо тут, ремонтуємо і все для ЦНАП, і все під час воєнного стану. Виникає питання про доцільність таких ремонтів і будівництв під час воєнного стану. Окрім цього, контролюючим та ревізійним органам необхідно звернути увагу на ці проєкти, враховуючи скандали, які виникали до цього з подібними сумнівними тендерами Новомосковської міської ради. Зі свого боку можемо додати, що коли ми приїхали у Новомосковськ на будмайданчик по провулку Козацькому, 8 і стукали у високий паркан, нам ніхто не відчинив, хоча у будівлі були люди, а за і перед парканом – автомобілі. Ми хотіли запитати, наприклад, чому товариство з обмеженою відповідальністю Нью Білд Істейт не встановило обов'язковий інформаційний стенд. Адже згідно пункту 29 постанови Кабінету міністрів України від 13 квітня 2011 року номер 466 деякі питання виконання підготовчих і будівельних робіт. Інформація про зареєстровану декларацію, виданий дозвіл, відомості про найменування об'єкта, зображення об'єкта та його основні техніко-економічні показники, замовника, проектувальника, підрядників, осіб, відповідальних за здійснення авторського і технічного нагляду, Відповідальних за виконання робіт розміщується на стенді завдовжки не менше як 1,5 метра і завширшки не менше як 1 метр, що встановлюється на будівельному майданчику. Також ми не знайшли в документації площі будівлі. А в коментарях Прозоро активісти пишуть, що ціна ремонту в декілька разів перевищує ринкову ціну будівлі. Щоб отримати відповіді на ці питання, журналісти спрямували в управління житлово-комунального господарства та капітального будівництва Новомосковської міської ради запит на публічну інформацію. Тож далі буде.